Я ні капельки не жалію, що я сюди пішла.
Наука цікава, захоплива і зовсім не нудна. У цьому переконалися ті, хто прийшли на 12-ті наукові пікніки, що відбулися цими вихідними у Тернополі. Цьогоріч понад 60 локацій. Участь у вже традиційній події взяли представники шкіл й університетів, громадських організацій та бізнесу. Кожен демонстрував свої розробки та експерименти в різних сферах – від психології й до хімії.
Ми робимо так, щоб це було наглядно, люди бачили, що тут відбувається. Значить, в даному досліді ми беремо кобальт сульфат, ну, любу можна сіль кобальту брати.
І далі до неї додаємо амоніаку розчин.
І ні, не так. Нашатирний спирт скоріше.
Нашатирний спирт. І через це утворюється маса, яка подібна на медузи. Через цей дослід називається сині медузи.
Неподалік інша локація – обсерваторія з Лозової. Тут можна не лише дізнатися більше про планети та сузір'я, а й буквально полетіти в космос.
У нас можна скласти планети, сонячної системи та сузір'я. Також діти можуть через VR-окуляри відправитись у космос, на місяць та у космічну кабіну. Також можна подивитися сузір'я через спеціальну лінзу. Дуже багато людей підходять, щоб дивитися.
Чимало локацій цьогоріч присвятили і воєнній тематиці. Тут і домедична допомога, і демонстрація зброї, і страйкбольна підготовка. Відвідувачі могли спробувати керувати безпілотниками, ознайомитись зі складом військових рюкзаків чи навіть покататися на логістичному дроні. Такий досвід отримав тернополянин Устин.
Прикольно досить, та цікаво.
Чи мав раніше такий досвід?
Ні.
Це в нас є НРК, наземний роботизований комплекс. Це в нас є просто наші, можна сказати, товариші, друзі, які вони цим займаються, вони це розробляють і вони якраз роблять це для військових. На нашій локації є стандартна медицина. Ми можемо дітей знайомити, що таке турнікет, для чого, наприклад, потрібна тампонада, що складається військовий медичний рюкзак. Діти можуть ознайомитися, які можуть бути автомати в нашому війську, так же само, як з ними правильно поводитися.
На захід разом із татом прийшла юна тернополянка Мія. Малювала, розглядала зорі і навіть спостерігала за хімічними реакціями.
Там є такі рибки, які зі содою, і там, як би це сказати, є ще кислота лимонна. Ти на неї отак от хрясь, і вона роздувається. Заходила на машину отуда от, Дивилася в телескоп і сюди на цей велосипед. Да.
Перший такий захід відбувся у Польщі 1997 року, а вже у 2013 році ініціативу підхопили в Україні, зокрема в Тернополі, Києві, Львові, Харкові та Луганську. Відтоді пікніки стали щорічною традицією, яка надихає дітей і дорослих на дослідження світу навколо.
Цього року тема наукових пікніків – це у пошуках натхнення. Задля того, щоб люди, котрі відчувають, можливо, що вони втратили ресурс, можливо, що вони втратили це натхнення, можуть тут віднайти, оскільки тут експерименти різного рівня: хімія, фізика, біологія, психології дуже багато цього року. Різні показують експерименти від найпростіших до найскладніших.
Родзинкою заходу стало пряме включення зі станції «Академік Вернадський». Вчені з Антарктиди відповідали на запитання тернополян у реальному часі. Це ще один доказ того, що наука об'єднує не лише покоління, але й континенти.